Людей мало зараз, да, за счет війни. Багато хто повиїжджав.
Дефіцит робочих рук різко злетів від початку війни. Експерти кажуть, через масову еміграцію українців до західних країн працівників відчутно бракує насамперед у торгівлі і сфері громадського харчування.
Десь на рівні 6,5-6,8 мільйона людей, це вже нетто, це не то, що бруто, а це нетто людей, які лишилися за кордоном в якості біженців. Якраз це та армія праці, яка, власне, левиною долею своєю працювала у сфері послуг. Тому оті люди, які виникли, оті люди, які виїхали за кордон, вони якраз і створили той дефіцит робочої сили по конкретно взятих напрямках.
Якщо на початку війни багато людей класних, освічених, з великим досвідом виїхали з України і досі не повернулися, то ми їх, по суті, втратили. Тобто, ну, давайте дивитися, говорити про це відверто. Люди з досвідом, і ти їх не можеш от раз і замінити на інших людей.
Кадровий голод у торгівлі або сфері громадського харчування спричинений і низькими зарплатами, вважають експерти. А от дефіцит рук у робітничих професіях свідчить про недоліки освіти – професійної і політехнічної.
Сфера послуг передбачає достатньо велику зайнятість по часі при доволі низькому рівні оплати праці. Ще один момент. У нас є надзвичайно великий перекос в робітничих спеціальностях. Їх катастрофічно не вистачає. На сьогоднішній момент є попит десь порядку 8,5-9 тисяч інженерів, яких немає, і які дуже потрібні на підприємствах військово-промислового комплексу і на тих підприємствах, що сьогодні виробляють спецтехніку для Збройних сил України.
Абсолютно протилежна ситуація склалася в IT-секторі. На одну вакансію претендують до 200 спеціалістів. Причина – значний економічний спад у світі.
У нас дуже багато сервісних IT-компаній, тобто, які надають послуги програмування на замовлення клієнтам зі всього світу. Відповідно, коли у всьому світі йде якийсь спад економіки, і вони звільняють там своїх IT-спеціалістів, там величезні компанії Meta, Google, десятки тисяч спеціалістів звільнили, то і попит на наші послуги, на наших спеціалістів теж знижується. Да? Плюс в нас війна, і відповідно великі проекти завести в країну під час війни доволі важко, бо всі клієнти нормально розуміють, які їхні ризики, і у них є вибір, тобто вони можуть вибрати, не знаю, ту саму Польщу.
А ще експерти кажуть, люди із досвідом та вищою освітою не поспішають погоджуватися на непривабливу із точки зору заробітків і умов праці роботу. Тож висока конкуренція залишається на посади топ-менеджерів, економістів і юристів. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.